Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи "Права справа" в ефірі Lviv Media. Пане Дмитре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, доба минула після падіння військового літака Іл-76 в Білгородській області на території Російської Федерації. Що ми маємо станом на зараз? Відкрите кримінальне провадження розслідує СБУ. Україна наразі не побачила жодних ознак того, що на військовому літаку Іл-76 перебувала велика кількість військовополонених. Заява Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Після падіння російська сторона одразу говорила про те, що буде припинений будь-який обмін військовополоненими. Вже про жодні обміни полоненими тепер йти мова не може, тоді сказав голова комітету Держдуми країни-терористки Картаполов. А вже сьогодні він говорить зовсім інакше. Він говорить про те, що обміни військовополоненими між Україною та Росією будуть тривати й надалі, тому що, цитую, наша сторона не може кинути своїх ребят. Пане Дмитре, що це було і для чого це все було?
Російська провокація. Давайте аналізувати разом, спираючись на ті дані, які є у відкритих джерелах. В першу чергу заяву російської сторони, того ж самого Картаполова. Дякую, що ви його згадали. Так от Картаполов заявляв про те, що було в небі над Білгородщиною два літаки. Один Іл-76 збитий, який перевозив, відповідно, транспортував, перепрошую, 65 українських бранців, і був другий Іл, який транспортував 80 українських бранців. Чому я звертаю на це вашу увагу, товариство? Сумарно два Іла перевозило 145 українських бранців. Обмін був в форматі 192 на 192. Відповідне запитання, де 47 українських бранців? Російські ЗМІ після того, як я вийшов подібною за характером інформації, заявили про те, що частина була на місці. Питань нема. Але дивіться, про що йде мова. Всі обміни відбуваються. В першу чергу, світлий час дня. Правильно? Літак Іл-62 був збитий в небі над Білгородом об 11:15. Перший літак. Варто говорити про те, що відповідно з 11:15 потрібно ще час для того, щоб літак здійснив посадку, рульошку і все інше, технічні процедури. І українських бранців довести відповідно до місця їх тимчасового перебування на момент формування колони для обміну.
Табір для перебування українських військовополонених знаходиться не на кордоні з Україною, а в зворотньому напрямку. Тобто, умовно кажучи, літак мав сісти о 12-й, довести до табору, дочекатися чергової партії, потім сформувати колону і поїхати на обмін. Фактично, часу на проведення обмін було вже обмаль. Це свідчення того, що Російська Федерація не збиралася в цей день організовувати обмін по формулі 192 на 192. Далі, про що варто говорити? Картаполов заявляє про те, що літак був збитий ракетами, трьома ракетами «Петріот» чи «Айріс-Ті». Натомість російські джерела оприлюднили інформацію, що було два пуски ракет. Це дуже важливий момент. Айріс-Ті, про який заявляє Картаполов. Так от, від місця пуску ракети, про який заявляє Міністерство оборони Російської Федерації, а мовиться про населений пункт на території Харківської області, до місця падіння російського Іл в Білгородській області більше 100 кілометрів. Тактико-технічні характеристики Айріс-Ті – це зенитно-ракетний комплекс середнього радіусу дії, не більше 40 кілометрів. Тобто, поясніть мені, яким чином українська сторона могла збити Іл-76 в небі над Білгородом, якщо, відповідно, відстань, з якої працював би умовний Айріс-Ті, не дозволяла це зробити. Тому дякуємо Картаполову і за його відвертий ідіотизм. Друге, якщо він говорить про те, що це Петріоти були. Якщо це Петріот, то відповідно це ракета ураження ПАК-2. І якщо було в небі два військово-транспортних літаки, другий би не встиг повернути відповідно і вийти з зони ураження. Нагадую Картаполову ті все події, які відбувалися в небі над Херсонщиною, коли не військово-транспортні літаки, а винищувачі Су-35 були збиті українською стороною в кількості 3 одиниць. Події в Брянській області, коли була влаштована засідка з використанням того ж Петріота, коли було збито два літаки, якщо я не помиляюсь, два гелікоптери. Тобто знов твердження про те, що це була українська система ППО, яка відпрацювала по одній військовій цілі, а Іл-62 є законною військовою цілею. Це військово-транспортний літак, військово, перше слово. Тобто, знов таки заява Картаполова не відповідає дійсності. Просто якщо було два Іли, другий би, я ще раз підкреслю, він не вийшов би з зони ураження української системи ППО. Ми відпрацювали би по обох цілях. Петріот працює по декількох цілях одночасно.
Знову не стиковка в російській версії. І головне, товариство, на момент перебування військово, ще раз підкреслю, транспортних Іл-76 в небі над Білгородщиною, в цей час саме російською стороною було введено режим ракетної небезпеки. Працювало російське ППО по українських безпілотних літальних апаратах. Причому було закрито все небо, не тільки над Білгородською областю, бо атаки були і по території Орловської області українських безпілотників, а по них працювало саме російське ППО. Відповідно, виникає питання, що тоді російські військові порушили власні ж заходи безпеки і фактично підставили свій борт під роботу російської ППО.
Ну, в принципі, ми вже маємо, якщо не помиляюся, близько 10 зафіксованих випадків, коли росіяни самі збивали свої літаки та гелікоптери.
Нагадаю, товариство, пам'ятаєте події?
Вони самі це навіть підтверджували.
Абсолютно, так званий дружній вогонь. Так. І дивіться, на момент, якщо відбувається атака безпілотниками, в аеропортах Росії вводять так званий план «Ковер», який забороняє перебування відповідно літаків в повітряному просторі. І наразі вже сьогодні є власне інформація про те, що в небі над Білгородом не було на той момент бортів як цивільних, так і відповідно військових, крім цих двох ілів. І тоді виникає питання, а чому іли нехтують питаннями безпеки і наражаються відповідно на можливе ураження з боку російської системи ППО?
Ви вважаєте, що це Росія могла пожертвувати своїм екіпажем заради спецоперації?
Незручні питання для російської сторони, але звичайно. Причому це ж не перший випадок подібний. Давайте згадаємо так званий марш Пригожина, коли пригожинські бойовики збивали російські борти, пам'ятаєте, на території Російської Федерації. Ні у кого вже немає сумнівів з того, що цей марш був оперетковий, був організований виключно російськими спецслужбами. Так, вибачте, тоді вони пожертвували не одним бортом, правильно?
Так.
Тому говорити про те, що вони не могли би пожертвувати Іл-60, Іл-76, ну, немає жодних підстав. Але йдемо далі. Шановне товариство, чому знову розбіжності російської сторони? Іл-76 був збитий на низьких висотах. Ми не будемо з вами навіть розглядати версію, що він чи то вилітав з Білгорода, чи то навпаки йшов на посадку в Білгород. Це мають дати авіадиспетчери, спеціалісти. Ми з вами будемо аналізувати сам факт збиття на низьких висотах, тобто потолок, який дозволяє працювати навіть переносним зенитно-ракетним комплексам.
І тут можемо ставити крапку в російській версії. Чому, власне, Картаполов заявляє про три ракети? Тому що класика роботи розвідувально-диверсійної групи – це пуск двох ракет одночасно. Перша ракета пускається по борту, якщо борт робить так званий маневр антиракетний, друга ракета вже влучає безпосередньо по ньому. Ще раз підкреслю, будь-яка ПЗРК, навіть ігла, у неї потолок ураження до 5 кілометрів. Тому виключати те, що борт російський був збитий з землі, немає жодних підстав.
Я просто хотіла тоді уточнити, а яка ж мета тоді цієї спецоперації? Тому що якщо раніше вони заявляли про те, що не буде обміну військовополоненими, зараз вони кажуть, що своїх не бросаємо. Тобто яка ж мета цієї спецоперації?
Дивіться, це інформаційна психологічна операція, багатовекторна. Причому про те, що це ІПСО, свідчить декілька факторів. Джерело інформації про збиття Іл-76, депутат Держдуми Російської Федерації, це не СМІ, правильно? Якщо б заявили, наприклад, РІА Новості чи хтось інший, українська сторона відразу б вийшла і сказала, а як довіряти подібному характеру інформації? Тут держпосадовець. Це перша ознака ІПСО. Друге, подивіться, з якою швидкістю російські ЗМІ розповсюдили цю інформацію. 11:15 падіння Іл-76, і буквально за півгодини всі російські ЗМІ понесли цю новину. Таке враження, що вони були готові на старті, як то кажуть, і чекали команди. Такого не буває. Давайте згадаємо хоча б випадок з А-50 збиття. Досі російська сторона вагається, чи то це дружній вогонь, чи все ж таки українське ППО збило цей літак. Досить показово. І третє. Про що говорить, власне, те, що це ІПСО? Цільові аудиторії. І тут декілька цільових аудиторій, як західні, так і українські. Причому українська, вона працює по декількох напрямках. Перше, дякую за ваш професіоналізм, що ви процитували Картаполова, що обміни будуть і надалі. Але чому працюють по українській аудиторії? Просувається версія. Відповідно, як у сім'ях тих українських бранців, так і українське суспільство, дивіться, збивають власне борт з власними військовополоненими, правильно? І тут, відповідно, створюється зона напруги серед родин військовополонених. Обміни військовополоненими – це завжди чутлива тема ще з 2014 року, коли Росія або зривала їх, ви пам'ятаєте, або ставила на паузу, і, відповідно, родини військовополонених виходили до Офісу президента з вимогами розблокувати обміни, чому звинувачуючи не російську сторону, а виключно українську. На це розрахунок. Друге, розрахунок, відповідно, на військовополонених, які знаходяться на території Російської Федерації, 8 тисяч. Уявіть собі, ці люди позбавлені інформації про те, що відбувається насправді. І з ними працюють російські спецслужби, які їм дують в вуха, я перепрошую за такий термін, але це спецтермін, про те, що вас можуть збити, власне, ваша ж система ППО. Може вам залишитися тут, в Росії краще. І працюють на картинку. Уявіть собі, якщо з 8 тисяч хоча б з десяток відмовиться повертатися в Україну, який це буде інформаційний ефект для російської сторони витягнути їх під світло софіта з відповідними заявами, що ми боїмося повертатися в Україну, бо нас знищать. Правильно? І відповідно третя цільова аудиторія – це військовослужбовці Збройних сил України, на яких будуть працювати. І причому вже працюють, просуваючи тезу, у вас фактично нема вибору, або загинути під Авдіївкою, або якщо ви здастеся в полон, то відповідно вас знищать свої ж. От цільовій українській аудиторії. Для чого вся ця провокація потрібна? Але основний елемент – це заблокувати характер військово-технічної співпраці з нашою країною. Подивіться, не випадково вибраний день, на наступний день після Рамштайну, правильно? Де приймаються історичні для України рішення щодо передачі нам засобів ураження дальнього радіусу дії. Наразі це тримається в секреті, що мається на увазі, але і українська сторона, і західні партнери заявили про те, що для росіян це будуть неприємні сюрпризи. Чи можуть дозволити росіяни відповідно дати можливість отримати Збройним силам України ці засоби ураження? Напевно, ні. Будуть працювати як на інформаційному полі, так і дипломатичному, так і військовому. І, до речі, проведу приклад, шановне товариство, бо це не перший випадок. Ви пам'ятаєте, 30 грудня 2023 року нас вже українську сторону намагалися звинуватити у чисельних жертвах, але серед цивільного населення. Мовилося про нанесення удару по місту Білгороду з використанням РСЗВ, чешських причому. Чому саме Чехію підтягнули?
Ми можемо навіть зараз згадати недавній випадок, коли був обстріл ринку в Донецьку, тоді і звинуватили росіяни те, що це Збройні сили України.
Абсолютно.
Ну це зовсім, от, що називається, свіжий.
Так, три епізоди, от дивіться, за один місяць три кроваві сценарії російських спецслужб з малою кількістю жертв серед або цивільного населення, або, можливо, військовослужбовців. Чому можливо? То, шановне товариство, пояснюю, бо факт того, що військовослужбовці перебували на борту збитого лайнера, не доведений.
На тих відео і фото, які оприлюднені російською стороною, не зафіксовано фрагменти тіл. 70 тіл – це достатня кількість, щоб вони потрапили, ну, фрагменти тіл в камери об'єктивів російських спецслужб чи військових кореспондентів, ну хто там був на місці.
Ми пригадуємо, коли було збито MH17, де була велика кількість жертв, і ці кадри, де було багато, вибачте, але решти людських тіл.
Оце, відповідно, і викликає сумнів. Так.
І тут так, знаєте, виглядає, що вони оцю спецоперацію мали задумано, але не до кінця сплановано, і її так швидко втілили в життя, оте, що ви добре підмітили після Рамштайну.
Так.
Тому що якщо б вони добре продумали, то і списки військовополонених були б більше профільтровані, там би не з'являлися імена наших захисників, які вже повернулися додому, і точно їх би не оприлюднила оця пропагандистка Сімоньян. Картинка теж має значення, тому що лише на одному кадрі було видно одне людське тіло, і то цілком після такого падіння, вибачте, але залишилися були лише би шматки людських тіл, і це фізіологія. Ну і знову ж таки, як вони працювали. Ну, тобто таке, знаєте, не допрацювали свою спецоперацію, яка сипеться дірява як решето.
Так, працювали, то, як кажуть, брак часу. Працювали, бо потрібен інформаційний привід вже сьогодні. Завтра це було б не актуально. Завтра вже був би характер передачі цих засобів ураження. Тому тут, відповідно, і стільки, ну, скажімо, неспівпадінь російській версії. Чому їх досить легко, ну, спростовувати. Але ще раз підкреслюю, ворог підступний, ворог розумний, на жаль, змушений констатувати. І основне, що подібні провокації криваві будуть продовжуватися і надалі. Ми вже з вами проаналізували, що за останні місяці було 3 подібні криваві провокації. Російська Федерація на цьому не зупиниться, це мають розуміти наші західні партнери. До речі, чому така стримана реакція з боку Заходу? Сполучені Штати заявили, у нас немає цієї повноти інформації. А Франція взагалі відмовила вимоги Російської Федерації щодо скликання Радбезу ООН. Правильно? Всі прекрасно розуміють, що скорше за все, не скорше, а і мала місце російська спецоперація з метою дискредитації української сторони. І головне, для того, щоб отримати відповідь, а що це було, російська сторона має допустити міжнародних розслідувачів. Тоді буде довіра, правильно, до висновків слідства. Російська сторона на це ніколи не піде. Бо, відповідно, будуть говорити про те, що національне законодавство вище, ніж міжнародне, згідно прийнятим нещодавно законом. І, відповідно, ми довіряємо, власне, своїм же слідчим. Але наскільки довіряють слідчим, досі ну, було прекрасно проілюстровано на випадку збиття повітряного літака з Пригожиним і його командою. Ми досі не отримали інформації, був там Пригожин, не був там Пригожин. Все тільки базується на заявах російського диктатора, правильно, який ще до висновків слідства заявив про те, що висловлюю співчуття. А як ви можете висловлювати співчуття, якщо не проведено аналіз ДНК? От вам відповідь щодо російських версій.
Ну, бачите, і тут вчора ще був такий суттєвий прокол, я так вважаю, зараз запитаюся, чи ви зі мною погоджуєтеся чи ні. Тому що президент Чаду після зустрічі з російським диктатором сказав, що, цитую, «щире співчуття у зв'язку із загибеллю російських солдат на Іл-76». Очевидно, ми можемо припустити, що це йдеться про екіпаж, але, ну, давайте чесно, якщо так, ну то дуже, дуже дрібно, ну, не сходиться.
Абсолютно. Абсолютно. Якщо висловили співчуття тільки загиблим російським військовослужбовцям, ми забули згадати військовополонених Збройних сил України 65 безневинних жертв, то запитання відповідно до очільника ЧАД, а що це було? А якщо там не було військовополонених українських, тоді зрозуміло, чому висловили співчуття тільки російській стороні. І отут МЗС України має вимагати від, власне, чадської сторони, представників Чаду, пояснень з цього приводу заяв їхнього високопосадовця. Якщо дійсно там були українські військовополонені, то це неповага до пам'яті українських захисників. І ми цю ситуацію, до речі, мали би обіграти досить на свою користь. Чому МЗС мовчить, ну, для мене це не зрозуміло. До речі, зауважте, шановне товариство, мовчать так звані центри протидії дезінформації при РНБО, при Мінкульті, які отримують фінансові дотації з боку держави в умовах війни. Вони мали би спростовувати ці російські наративи, а не ми з вами в студії.
Тут ще є один, пане Дмитре, цікавий нюанс.
От в чому проблема.
Ми сказали, на кого ця спецоперація працює, і вчора західні медіа виходили на перших шпальтах із тезою про те, що Україна збила літак, на якому були українські військовополонені. Довгий час під вечір лише почали з'являтися офіційні заяви і Головного управління розвідки, уповноваженого з прав людини, тобто відповідальних структур з української сторони. А протягом дня лише у світі йшла російська версія. Багато було критики від українських журналістів, від українських експертів до представників державних органів влади про те, чому ви не даєте заяви, чому не даєте реакції, тому що, ну, виходить так, що Росія виграла цей раунд інформаційної боротьби.
Абсолютно неправильно. Навпаки, програла, і поясню. Це, власне, ну, істерика, ну, скажімо, і реакція на рівні, ну, скажімо так, розуміння ситуації з боку чи то політиків, чи то журналістів. Робота спецслужб, ну, скажімо, трошки інша. Чому взяли паузу? Це єдине вірне рішення було в той момент. Це змусило, скажімо так, російську сторону зайти, викласти всі карти на стол, як то кажуть, показати, що в них є, які аргументи. А відповідно, вже володіючи повним обсягом інформації, українській стороні легше нейтралізувати російську ІПСО. Ще раз повторюю, це багатовекторна ІПСО. Вона створювалася для дискредитації української сторони. І будь-які необережні заяви української сторони могли лише нашкодити. Тому тактика, от в цьому моменті тактика була вибрана максимально продуктивна. Тут навіть запитання до головного управління розвідки, що краще іноді помовчати, ніж коментувати. Бо, ну, деякі заяви були контроверсійні, відверто контроверсійні. А що стосується відсутності офіційної реакції, це, ну, от, це правильна позиція. Більш ніж правильна, тим більше давайте подивимося на позицію наших американських партнерів. Так само досить стримана. Ми не володіємо всім обсягом інформації. Чекаємо на подальший перебіг подій. А подальшому росіяни змушені будуть зробити помилку. Причому варто тут не допустити помилку з української сторони. Ви вже процитували списки Симонян. Але, на жаль, інформація про те, що там 18 полонених були раніше обміняні, вона була спростована BBC. В списках лише один український бранець, який був раніше обміняний. От помилка вже української сторони. Розумієте, от такі помилки, і це підхопили відразу російські СМІ. Дивіться, як українська сторона намагається виправдатися. Начебто списки були неправильні. 18 прізвищ, які начебто дублюються, а виявилося лише одне. Але оця помилка досить, ну, серйозно вдарила по позиції України. Бо виправдовується той, хто винен. Ми не повинні виправдовуватися. Ми повинні вимагати наявності результатів міжнародної слідчої комісії. Лише їм можемо довіряти. Все інше – це російські наративи.
Пане Дмитре, ну виглядає так, що ми станом на зараз маємо чим знищувати російські літаки та вертольоти. І виглядає так, що ну Росія й далі буде продовжувати різні варіанти спецоперацій, пояснень, як це трапилося.
Так.
І, ну, по-перше, можуть не визнавати, наші успіхи, або казати, що от так як в цьому випадку з Іл-76, що збили українці українських військовополонених нібито, тобто різні моменти, аби Україна не давала їм бій в небі.
Так? Їм треба, власне, не дати можливості українській стороні, я ще раз підкреслюю, отримати, власне, і системи ППО найсучасніші, які дозволять контролювати українське небо, і, відповідно, системи ураження, які унеможливлять ракетний терор по відношенню до українських мирних міст. Бо, власне, нейтралізація пускових установок, в тому числі на території Російської Федерації, це єдина адекватна відповідь з боку української сторони.
На вашу думку, як ця історія з збиттям Іл-76 може розгортатися далі, і якщо вже так можемо говорити, чи вона зіграла на користь Росії?
Ну, поки давайте утримаємося від коментарів, але Російська Федерація не досягнула своїх результатів. Радбез ООН не скликаний. Відповідно, всі російські намагання звинуватити Україну, виставити її як країну терористам, знов-таки зазнали поразки. Характер військово-технічної співпраці нашої країни зі стратегічними партнерами не змінився. Відповідно, питання обміну військовополонених знов не поставлене на паузу. Тому можемо говорити про те, що проміжні результати не на користь Російської Федерації. Це основне.
Пане Дмитре, я дякую вам за аналіз. Дякую, що знайшли час і розставили всі крапки над «і». Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі Lviv Media. Пане Дмитре, моє шанування і ще раз дякую.